Шановні захисники і захисниці, вітаємо вас зі святом! Дякуємо вам за ваш героїзм і велику любов до рідної землі. Бажаємо вам здоров'я, мужності і незламного духу. Віримо в перемогу України. Героям слава!
Ви наші захисники, ви опора нашої держави, ви наш спокій у наших домівках і в нашому житті. Прийміть привітання з найкращими побажаннями. Добра вам, спокою.
Дякую нашим захисникам.
Спасибі герою за мир і свободу.
Вітаю з Днем захисників та захисниць України! Дякую за вашу відвагу, безстрашність та патріотизм.
Дякую нашим захисникам і захисницям. Ви надія і опора нашої держави.
Дякую за вашу витримку.
Дякую вам за захист нашої країни. Бажаю вам міцного здоров'я та всього найкращого.
Сьогодні ми з гордістю говоримо про нашу армію. Дякую вам, ЗСУ.
Вам за те, що бережете та захищаєте нашу батьківщину, за те, що ризикуєте життям заради миру та цілісності нашої держави, за те, що ви надійний тил.
Дякую нашим захисникам. Бажаю тільки позитивних емоцій. Слава ЗСУ! Слава Україні!